Аскольдова дренажно-штольна система. Всім привіт! Сьогодні ми побуваємо в дренажно-штольній системі. Ми перевіримо себе на міцність, якою мірою ви боїтесь темряви, замкненого простору. Перевіримося на витривалість. Побачимо кришталево чисті підземні струмки, сталактити, сталагміти, сольові відкладення та побуваємо у гігантській шахті.
Коли ви будете підходити, скажіть, будь ласка, замикаючи на місці, всі передали мені команду, я знаю, що всі в зборі, можна рухатись далі.
При собі потрібно мати одяг, який не шкода забруднити. Водонепроникневе взуття видасть екскурсовод.
Коротше, будьте дуже обережні. Вас чекаємо, ну як зайдете, скажу. І при вході яма. Обережно ноги одразу.
Фонарь доставай. Фонарь доставай наш. Один пока.
Сьогодні ми в Аскольдовій дренажно-штольній системі. Вона так називається, тому що проходить під парком Аскольдова могила. За преданням, якраз тут вбили князя Аскольда. Але це інша історія. Аскольдова дренажна штольна система – найглибший і найдовший підземний лабіринт Києва. Це не просте підземелля, але дуже цікавий лабіринт, виритий у товщі схилів над Дніпром. Протяжність цієї системи в районі 10 кілометрів. Ми пройдемо приблизно 2, але ви зрозумієте, що це доволі непросто.
Дивіться далі, найвеселіша ділянка маршруту. Зараз понищення, ну, приблизно до коліна йде, але воно недовго. Пам'ятаєте, про Вінні-Пуха казав? Не лякайтесь сильно, буквально метр пролізти, і далі буде знов високо, як тут. Ну, якщо ви думали, що тут низько, це високо вважаю. Головне не набрати води поверх бахіл. Тобто, по-перше, підтягніть їх повище. По-друге, не ставайте на коліно, коли будете пролазити чулбок. Більшості з вас буде достатньо просто сісти типу на корточки і проповзти отак гуськом. Ну, хто високий, як я, доведеться типу на руку спертись планочку.
Тут можна побачити різні типи підземних ходів, у тому числі побудовані методом глибинної щитової проходки.
Ой, блин, голова!
Здесь голова.
А також побачимо різноманітні печерні утворення на кшталт сталактитів та сталагмітів. Пройдемо ділянки, які були побудовані в три різні епохи. Найсучасніша – це 2008 рік в районі шахти під одним із житлових комплексів, яка якраз і тримає його від зсуву у Дніпро. Потім радянські часи і потім стародавні, середина 19 сторіччя.
Так, проходьте ще поближче, аби всі розмістились. Ну і дивіться нагору, ясна річ. Це перша така шахта. Далі більш цікаво.
В Аскольдовій системі розташована гігантська шахта. Завітавши до неї, ви відчуєте, що означає дно Всесвіту.
Так, ну зараз ми з вами пройшли стару частину. Я думаю, ви звернули увагу. Схоже на Лаврські печери. Побудована з цегли та частина, середина 19 сторіччя. Праворуч, ліворуч ви бачили отвори, напівкруглі або прямокутні, це так звані фільтри. Ці отвори ведуть до камер, які до поверхні закладені великими валунами такими, через які вода просочується від різного, фільтрується від різного бруду і потрапляє сюди прозора і чиста, як ви бачите. Далі піде знов радянських часів хід, і потім буде шахта 2008 року побудови. Зараз знаходимося з вами в <clears throat> так званому колодязі зв'язку, тому що він тут пробивається часто. Ну, найчастіше Київстар один з перших.
Призначена ця система для відводу дощових опадів і ґрунтових вод. І завдяки цьому якраз печерські пагорби сухі після дощів і не сповзають донизу. Тут можна побачити кришталево чисті підземні струмки, сталактити, сталагміти, сольові відкладення та нарости, які створюють атмосферу природньої печери. З цікавого, тут можна зустріти кажанів, жужжалок, це великі такі чорні жуки, періодично зустрічаються сороконіжки, невеличкі, і все.
Обіцяна шахта, глибина 33 метри. Ну, як ви бачите, по суті, той самий тунель метро, тільки вгору. Оці платформи, якщо не знаєте, то такі секції, називаються тюбінги. Навіщо вони? В них земля потрапляє і розпирає один на одний ці тюбінги, і вони тримаються дуже міцно. Якщо, до речі, дивились фільм «Бетмен», то там в другій частині була в'язниця підземна. От, такий самий циліндр. І, ну, дивився хтось, ні? І там треба було, типу, вибратись До гори по таким балкончикам. Типу. І в кінці величезний такий проліт був, тільки обраний міг вистрибнути, як там розповідали. То асоціація одразу. І буває тут кажани іноді літають взагалі кайф. Фоткайтесь, коротше, 5 хвилинок і йдемо далі. Зараз ми з вами пройшли тільки відсотків 20 маршруту всього на тому нам попереду ще багато пройти треба. Пофоткались всі бажаючі? Давайте тоді вимкнемо зараз світло і спіймаємо таку паузу в тиші, в темряві, відчуємо, так би мовити, природню атмосферу цього місця. Подивимось на природнє світло зорі.
Кто?
Вимикайте ліхтарик. В темноте по-другому ощущается, правда? Ну, если хватило, давайте идти дальше. Включайте постепенно.
Бери. Ой, підйом. Голова.
Аптечка нужна?
Я думаю, что поздно.
В смысле поздно?
Кому погано? Ага.
Ага.
Неочікувано.
Да?
Ви як? Ну, типу, зберетесь, пройдемо ще половину.
<laughs> Да, є варіант.
Ну, особливо нема.
Або туди половина, или туда половина, или назад половина.
Да. Так, сзади все в порядке у всех? Хорошо.
Жарко.
Может, снять что-то вам, воды попить дать? Да, дать попить?
Да, если есть водичка.
Снять было бы неплохо, но, блин, здесь же ж не развернуться. А будет где-то что-то повыше?
Там есть перекресток.
Ага. О, хорошо.
Перекресток, то есть там больше места.
Ага.
Держите, попейте, если нужно.
Как здесь?
Давайте я откручу.
О, чаек, кофе. Я думал, с места будет в раза три побольше.
Многие так думают.
Ага. Пошлите, только не гоните.
Так. Смотрите, либо вы сейчас за мной идете, я на всякий случай мониторю вашу.
Либо остаюсь здесь, да?
Ну, либо если вам комфортно, да, вы можете, но если вы уже в порядке, быть здесь. Смотрите, за мной пойдете.
Да иду, да идем, мы все ж вместе идем.
Хорошо. Если что, господа, ко всем относится. Если вдруг кому-то нужна пауза, говорите, я подожду. Все услышали? Все.
Ну вы главное сверху пересчитайте, что у нас 20 вышло. Да и все.
Да, так и сделаю.
Может, кто-то в этот другой туннель пошел.
Ну, если будет меньше, значит нужно возвращаться.
Все, если что, у меня аптечка с собой есть. Перекись, там, ватка, бинт, пластырь, турникет.
То есть на команду «голова» можно не обращать внимания, да?
Но, надеюсь, не понадобится.
А.
Подожди, ты меня будешь снимать или я тебя?
Мне нужно будет снять спуск вниз, а потом ты должен, наверное, как-то перехватить и снять снизу, да.
А, снизу, короче, я понял. Все, без проблем.
Только внимательно снимай, как я буду падать там в лужу туда-сюда.
Хорошо, все снимаю.
Да.
Эх, блин, старость не радость.
Ага.
Уже 16 лет. Тут даже спать можно. О.
Ого, водичка полилась. Тепленькая пошла.
Ага. Вверх, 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 вверх.
Слышишь?
О. Здесь были люди.
А там Рома був, нічого себе. Що, вдвох ходили чи що?
Можно? Но если нужно.
А, фонарик.
Ну и водопад для вас.
Як ви бачили, ми подолали 4 драбини, тобто було 4 яруси. Ця система багаторівнева. В більш віддалених системах ще є спуски, ще шахти, тобто вона велика та цікава. Екскурсія буде вкрай цікава людям, які були в Микільській дренажці, оскільки вода в царську криницю зливається саме звідси.
И тут наш спасительный люк.
На Хрещатику та Подолі трошки ширше та вище, а тут сам екстрім. Екскурсія не рекомендується людям зі слабкою психікою та здоров'ям.
Можна так. Ну що, як враження? Матюкатись також можна, якщо що. Але ну, зазвичай більшості подобається. Специфічна штука, але, на мою думку, прикольна. Уявіть три екскурсії підряд. І, звичайно, коли вже тут більше 100 разів буваєш, воно не так прикольно. Але ну, кожен раз, коли шахту цю бачиш, ти все одно отримуєш кайф, розумієш, що не дарма ліс так. Ну і бачиш задоволені потім обличчя, розумієш, що не просто так провів 2 години. А, до речі, ми з вами пройшли 2 кілометри з 10 наявно. Тобто, ну, відгалужень ви бачили дуже багато, і навіть 2 кілометри це було, ну, весело, як ви бачите. Уявіть всю систему пролізти. Ну, я якось проходив, мабуть, відсотків 70. Це складно. Там місцями взагалі є такі так звані рачники. От просто сідаєш, наскільки можеш, отак. І отак повзеш, коротше, метрів 300. Ну, я взагалі там отримав кайф неперевершений. Але там, ну, є що подивитися ще. Якщо вам цікаво, індивідуальні тури є, можна піти туди, де, ну, більшість людей не буває. Тому отак. Приходьте ще. Дякую всім.
Взаємно.
Так, беріть бахіли, ходімо.
Підписуйтесь на наш канал Цікава Україна. Ставте лайки, лишайте коментарі. До нових зустрічей!